Друзі, сьогодні будемо говорити про втрату наших територій, ймовірну втрату. Чому? Тому що сьогодні стоїть питання про те, що ми не можемо сідати за стіл перемовин, підписувати ніхто не збирається сьогодні мир в такому стані, в стані тому, того, що ворог захопив значну частину наших територій, і, як дехто каже, ми будемо воювати до того часу, коли в Росії не закінчаться ресурси. Ну, це те ж саме, що говорити, воювати до останнього українця. Тим більше, що сьогодні є бажання і надихнули на це бажання нашу владу американці, які говорять, що потрібно знизити мобілізаційний вік там до вісімнадцяти років. Друзі, якщо і надалі так буде, звісно, що і до вісімнадцяти, і до п'ятнадцяти, а парагвайський варіант, те, що ми говорили, до останнього українця. Звісно, по-іншому бути не може, варіантів немає. Тому що ресурси закінчаться швидше в нас, в Європі і всіх інших, чим в Росії.